Топ чотири акцій, на мій погляд, в які можна заінвестувати в серпню дві тисячі двадцять третього року. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Кожного місяця на початку місяця я роблю такі відео, вибираю собі компанії, в які варто заінвестувати, на мій погляд, і в кінці відео показую, що саме я собі купив і що я вибрав. До речі, як завжди, наголошую, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Тискаємо лайк цьому відео і ми починаємо. Отже, перша компанія — це C V S Health Corporation, попросту кажучи, C V S, медична компанія, медична корпорація. Як ми бачимо, до речі, в цьому відео будуть всі дивідендні компанії, які платять від малого до високого дивіденди. Ну і так само розбирати будемо від менш ризиковних до більш ризиковних. Перша наша компанія C V S, C V S Health Corporation. Бачимо, що зараз її можна купити за сімдесят чотири долари за акцію майже. Дивіденди вона платить три цілих двадцять сім відсотка. Звісно, це все в доларах, американські компанії. За останні роки ось так вона себе вела. Бачимо графік, що росла, росла, тут десь впала, відросла, знову впала. І як ми можемо бачити, ось за останній, можна сказати, рік, ось вона так спустилася і впала на двадцять три відсотки, тому ціна у неї така досить внизу. Що по фінансовим показникам? Виручка у них росте із року в рік, тут написано скільки у відсотках, чиста дохідність, або, як тут кажуть, net income, бачимо, що виручка зростає. За останній рік ось на сорок сім відсотків була в мінусі відносно попереднього року. От, що, якби з одної сторони не дуже добре, з другої сторони побачимо, що там буде далі. Кількість акцій тут неоднозначно, вони викуповували, викуповували, робили байбеки, о, пізніше вони собі довипускали і за останній рік викуповували. Дивіденди так само вони збільшують собі майже з року в рік, точніше попередні чотири роки вони не збільшувались, лишались в тому самому місці, зараз за останній рік вони збільшили ще на десять відсотків. Вкладка Forecast показує, що компанія, що їй треба купувати, пише Buy. Найнижча ціна, яка може бути, прогнозує сайт, не говорю, що це так буде сто відсотків, це просто прогноз самого сайта. Що найнижча ціна, яка може бути, це сімдесят шість доларів за акцію, нормальна ціна має бути сто доларів, найвища, яка може бути сто сорок три долари за акцію. Перейшовши на сайт Finviz, можемо побачити таку табличку зручну, де видно, от, наприклад, P на E Price to Earning двадцять чотири на даний момент, Forward на P на E вони прогнозують взагалі, що буде вісім. О, це дуже добре. P E G за високий п'ять тридцять п'ять.
Ну і інші показники, як завжди, ви можете собі натиснути на паузу і роздивитися, якщо для вас це важливо. До речі, якщо ви ще не інвестуєте і хочете тільки почати інвестувати і не знаєте, якого брокера вибрати, можете вибрати одного з двох брокерів, яким користуюсь я, це або Trading двісті дванадцять, але увага, через нього, на нього можна зареєструватися тільки з території Європи, або другий мій брокер Інтеректів брокерс, що з одного, що з другого, по реферальній ссылці. Якщо ви реєструєтесь, то можна отримати там кешбек у вигляді там одного або двох відсотків, сто або двісті доларів. Посилання будуть в описі під відео. Наступна компанія Verizon, можна її купити зараз за тридцять три долара сорок три цента. Дивіденди вона платить сім вісімдесят один, тобто майже вісім відсотків, досить високе. За останній, ну як за останні, за свої роки бачимо, як вона росла, їх акції, і зараз знову ж таки бачимо, що вона тут ось пішла вниз, ціна опустилася і можна собі докупити по низькій ціні. Бачимо за останні п'ять років, ось ось так воно відбувалося, за останній рік ось різко вона там на двадцять сім відсотків впала. От, ціна нижче. Що по фінансовим показникам, так само бачимо, що ростуть е, майже із року в рік не набагато, але е, виручка збільшується. Так само gross profit, ну тут не, не сильно видно, бо майже на одному самому місці. Щодо чистого прибутку, то тут уже не так однозначно, у них то в один рік більше, то в один рік менше. Звичайно, чистий прибуток залишається, це не означає, що вони там в мінус вони не уходять. По акціям теж не зовсім стабільно, вони постійно щось довипускають. Зовсім потрошку тут нуль цілих нуль сім відсотка, один відсоток, нуль цілих дев'ятнадцять відсотків, нуль цілих нуль п'ять відсотка, але пейбеки не роблять, не викуповують назад. О, тому це знову ж таки не дуже добре, але якщо дивитися на от такі невеличкі показники, ну точніше, що зовсім небагато вони то роблять, ну то кожному своє, вибирайте, що вам буде краще. Дивіденди, от тут уже добре, вони щороку збільшують їх, як бачимо, за останні десять років постійно вони майже збільшуються, тільки от в цьому моменті вони впали. От, але далі знову ж таки ростуть, ростуть, ростуть. Вкладка Forecast показує прогнози сайту, що показує, що найнижча ціна має бути тридцять шість доларів за акцію, нормальна ціна сорок два долари, найвища прогнозуєма шістдесят чотири долари за акцію. Це в період за найближчий рік. На сайті Finviz можемо побачити P на E шість шістдесят дев'ять, Forward на P на E сім одинадцять, тобто досить невисоке, пек тут не показується. Інші показники, бачите, вони або білі, або червоні. Зупиняйте, кому цікаво, роздивляйтеся більше ці показники, якщо вони вам потрібні. Наступна компанія British American Tobacco можна купити за тридцять три долари тридцять два центи на даний момент.
Платить так само високі дивіденди вісім сорок один, це більш така дивідендна компанія. За свої роки бачимо, як вона тут росла, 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 і за останній час ось вона тут на цьому рівні тримається. Якщо взяти останні п'ять років, десь вона так і є. Це компанія більш дивідендна для тих, хто хоче собі отримати дивіденди, от у вигляді вісім відсотків і, ну, наприклад, не знаю, що там заінвестувати, але так само може вона собі піде догори. По фінансовим показникам дохідність, в принципі, кожен рік росте, а дві тисячі двадцять перший двадцятий була на майже на одному тому самому рівні, далі пішла знову-таки збільшуватись. Gross profit так само збільшується, net income тут уже плюс-мінус, знову ж таки, то вони в плюсі, от тут взагалі були майже на двісті відсотків, от тут на сімсот відсотків, тут мінус сто відсотків. Знову ж таки, це все до попереднього року. Останній рік, о, в загальному <laughs> шість тисяч шістсот шістдесят шість. По кількості акцій вони стоять на місці і не викуповують, і не випускають. Розмір дивідендів на акцію, можете тут бачити, що вони знову ж таки то вверх, то вниз. Тут вони добав, відняли п'ять відсотків, тут взагалі мінус тридцять три відсотки. От, далі останні роки, останні чотири роки, можна сказати, ну, останні три роки. От, ідуть в плюс, ідуть, додають свої дивіденди. Вкладка Forecast на British American Tobacco <laughs> нічого не показує, вони нічого не прогнозують, не знаю чому, деколи може таке буває на сайті, але як бачите, тому тут нічого вам не скажу.
Через Finviz знову ж таки можемо побачити таку табличку. P на E шість шістдесят дев'ять, наступне форвардне P на E невідомо, P E G прекрасний нуль п'ятдесят сім, інші показники натискайте на паузу або заходьте на сайт Finviz, вписуйте finviz крапка com, ось отак, і вибирайте собі потрібну компанію, і буде у вас або така табличка, або там, ну, багато чого цікавого є на цьому сайті.
Наступна компанія Medical Property Trust, це REIT. Що таке REIT, можете собі там гуглити в інтернеті. Дивіденди можна купити зараз по ціні дев'ять дев'яносто два. Дивіденди вона платить сильно високі, майже дванадцять відсотків. За весь свій час бачимо, що вона приблизно в одному тому самому рівні, то піде вниз, то піде вверх. Ось, і зараз за останній час вона дуже сильно пішла вниз. Хтось говорить, що там у них проблеми <laughs> з грошима, що одна людина у них вийшла з, з, з цієї компанії о, і забрала там частину грошей. Хтось говорить, з ними там судяться, що вони не платили податки, але менш з тим, це ризикована компанія, але вона платить досить високі дивіденди і ціна за акцію не така висока. Тому, звичайно, все на ваш вибір, ви собі прогнозуйте, аналізуйте. Якщо вам уже дуже багато років, то можливо, не варто. Якщо ви ще молодий, то можете заінвестувати якусь там кількість акцій, боже, кількість грошей, яку вам там не зовсім шкода, і подивитись, чи воно дасть плюс, чи не дасть плюс. Натиснувши сюди, за останні п'ять років бачимо, що вона за п'ять років в мінус тридцять відсотків, але якщо взяти в загальному, Ось від цього може за один рік, то тут взагалі на сорок відсотків вона впала за останні сорок два відсотки за останній рік, тому ціна досить низька. По фінансовим показникам, знову ж таки, всі роки у них ідуть дуже добре, були в плюсі по виручці. Останній рік, тільки двадцять другий, був такий самий, як і в двадцять першому майже, на нуль цілих дванадцять відсотка менше. Gross profit так само бачимо, він іде в плюсом, плюсом, плюсом собі. Net income чистий, чистий, чистий після сплати всіх податків, так само постійно плюси і досить такі високі. От, що відносно кількості акцій, то тут насторожує те, що вони довипускають свої акції, тим самим ціна із-за цього може і розбавлятися. Якщо глянути на дивіденди, на ріст дивідендів, то тут вони постійно в плюсі, що з року в рік майже на п'ять відсотків, чотири-п'ять відсотків вони ростуть. Вкладка Forecast, що прогнозує сам сайт і аналітики цього сайту, бачимо, що найнижча ціна, яка за наступний рік може бути, це вісім доларів, нормальна ціна має бути дванадцять п'ятдесят п'ять і найвища ціна вісімнадцять доларів за акцію. Такі прогнози, говорять аналітики, що типа, треба купувати, ну але вибір завжди за вами. На Finviz бачимо P на E майже двадцять, Forward на P на E прогнозують, що вони вийдуть в десять, дев'ять сімдесят дев'ять, майже десять. От, пега не видно, і всі показники можете собі тут роздивитися. Отже, найцікавіша частина для багатьох, що купив особисто я. Людям, як бачу по коментарях, цікаво дізнаватися, що особисто я купую. Нагадую, що я не якийсь там супераналітик, я от подивився, собі вибрав компанію і в неї заінвестував. Вам з вами цим ділюсь. І нікого не призиваю купувати ті самі акції, нікого не призиваю робити так само. Я показую тільки то, що я роблю, і показую, як це виглядає в реальному, а не так, як розказують там багато блогерів через інтернет, що та ось оце, це, це, та я там виріс, і ніхто ніколи не показує свій портфель або покажуть раз на рік. От, і кажуть, та ми там в плюсах на мільйони. От. Мій реальний портфель, ось один із них, от на даний момент цей портфель в плюсі на одинадцять з половиною відсотків. В цьому місяці я купив собі цілих три компанії, докупив, дві із них нові, одна та, яка в мене вже була. Якщо спуститись сюди нижче, то можемо подивитись, що cvs я собі ось докупив п'ять акцій, поки що вона в мене, можна сказати, в нулю. От, Medical Property Trust я собі докупив ще п'ятдесят акцій, і це вже, мабуть, буде, я на цьому зупинюсь, півтори тисячі доларів у них заінвестовано. На даний момент в плюсі на п'ять відсотків. Перші я взагалі там купив, не пам'ятаю по скільки, от, то якщо їх рахувати, то вони мені виросли там на п'ятнадцять чи на двадцять відсотків.
Е, І остання компанія, яку я ще собі докупив, це була Verizon. Бачимо, за пару днів вона впала на <laughs> один відсоток, на півтори відсотки майже. От, теж собі купив там сім акцій. Отак я розпорядився своєю тисячею доларів, яку я заінвестував в цьому місяці. Що заінвестували ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати, можливо, сам собі щось докуплю з того, що ви пишете. І в загальному пишіть коментарі, як вам такі відео, чи випускати їх далі, чи ні, тому що перегляди різні. От, то буває багато, то буває небагато, і не зрозуміло до кінця, чи людям цікаво. Підписуємося на канал, ставимо пальці догори, тискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.